Жовтня річниця, 65-та річниця з моменту вбивства Степана Бандери, лідера організації українських націоналістів, тому що рівно в цей день в Мюнхені агент КДБ, якого звуть Богдан Сташинський, спеціального пістолета вистрілив, але це була не куля, а це був струмінь ціаністого калію, отрути. Тоді Бандера ще вижив, його живим знайшли у під'їзді будинку, але згодом його не змогли врятувати, Бандера помер. Оцей агент КДБ Сташинський за вбивство Бандери і ще одного лідера організації українських націоналістів Лева Ребета був у Радянському Союзі нагороджений орденом, але чомусь тоді пізніше, в 61-му році, він втік на Захід, його там схопили, його там засудили за вбивство. А от сам Бандера навіть після смерті став, от він досі ім'я нарицательне, став справжнім якимось жахом. Можна тихіше, будь ласка, у студії? Став справжнім жахом для росіян, які от ідуть боротися, кажуть, що тут бандерівці, тут криваві, їдять на них, нападають. І значить, на замовлення путінської влади зараз постійно, періодично могилу Бандери у Мюнхені руйнують, чи там плюндрують, обливають якимись фарбами. Через що в українському суспільстві давно йдуть дискусії, розмови про необхідність взагалі перенести поховання Степана Бандери з Німеччини до України.
Ну, для українців це в Мюнхені це стало місцем паломництва, насправді, тому що, ну, от я особисто, коли була, ми також навмисно шукали і поїхали туди, до цієї могили.
Я нещодавно бачився з одним знайомим, який ще в 2013 році поїхав з Росії. Ну, тут він громадянин Росії, але я бачив його в Європі. І я йому, знаєш, який подарунок зробив? Я йому зробив подарунок з написом «Справжній бандерівець». Це було іронічно.